Не забувай, так виглядає ціна нашого життя, нашої молитви, кави, відпочинку, прогулянок, нашого спокійного сну. Вірш Аліни Войтенко «Не забувай». Читають вихованці гуртка «Художнє слово» Трускавецького народного дому. Керівник Георгіна Янів.
Не забувай в думках ні на хвилину, що там, де в очі дивиться війна,
Де смерть лоскоче пазурами спину і лізе чужоземна сарана.
Стоїть чийсь син, стоїть чиясь дитина, чиясь частинка серця і душі.
Чиясь така безмежна половина і цілий всесвіт в кожному вірші.
Не забувай, коли лягаєш спати, коли зима постукає в вікно, коли кругом загорне сніг лопати всю землю у біленьке полотно.
Не забувай, молися, тихо дякуй, бо там під снігом у далекім бліндажі тримають спокій молоді солдати своїм життям щоразу на межі.
Не забувай, коли захочеться роптати, коли нестача світла чи тепла.
Що десь в куточку плаче чиясь мати і чиясь загорьована вдова.
Не забувай в думках ні на хвилину, чого вартує там тепер зима.
І яку бачать навкруги вони картину, геть не таку, як в тебе із вікна. Не забувай.